Звичайно, сьогодні ми зробимо ще один крок в країну відому, країну чудову, що нас так чекає і збагачує мову. Тож сидімо рівненько і будьте уважні. Перевірте, щоб на партах лежали підручники, зошити, ручки та олівці. Мене звати Віталіна Сергіївна, і сьогодні урок української мови проведу у вас я. Зараз я пропоную вам переглянути фрагмент мультфільму, який називається «Навколо світу за 80 днів».
Итак, вы хотите жениться на моей племяннице?
Да, лорд Мейз.
Мое условие: надо объехать вокруг света за 80 дней.
Мы сделаем это.
Но помните, это ваш единственный шанс.
Путь вокруг света в 80 дней, чтобы стать супругом Линды Мей.
Фикс, где ты? Я к вашим услугам, лорд Мейз. Помешай их путешествию и сделай все, чтобы они за 80 дней не успели.
Нам мистер Фикс решил вредить, чтоб лорду Мейзу угодить, должны его мы победить.
Мужчина! Вы неосторожны, мой дядя посылает Фикса, чтобы помешать вам.
Не беспокойтесь, мадемуазель, я поеду с ним, буду оберегать его от Фикса.
Так, як ви зрозуміли, герою цього мультфільму потрібно було об'їхати всю землю за 80 днів. А ми спробуємо з вами зробити це за 40 хвилин. Тож не гаймо часу. Я вам допоможу дізнатися, з якої країни ми почнемо. Слухайте уважно. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово, будь ласка.
Україна.
Україна, правильно. Допоможе нам у подорожі глобус. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити. Запишіть 16 листопада класна робота, 17 листопада класна робота. І з нового рядку пропишемо каліграфічно слово «Україна». З нового рядку прописуємо каліграфічно слово «Україна». Дописуй.
Так, хто може сказати, яка орфограма в цьому слові? Будь ласка.
Завжди пишеться з великої букви.
Так, країна — це власна назва, пишемо ми це слово з великої літери. А чи знали, так, хто не дописав, підніміть руку. Дописуємо. Швиденько. Чи знали ви, що винахідником такої гри, як волейбол, був американець на ім'я Вільям Джон Морган? Тож ми потрапимо на батьківщину сучасного волейболу і виконаємо тут таке завдання. Пограємо в лінгвістичний волейбол. Згадайте, як треба перевіряти слова з ненаголошеними е та и. Будь ласка.
Спочатку треба змінити слово або підібрати спільнокореневе, щоб ненаголошений став наголошеним.
Так, правильно. Зараз, будь ласка, один бажаючий до дошки. Виходь. Я буду зачитувати вам слово, а ви повинні підібрати до нього спільнокореневе так, щоб ненаголошений став наголошеним. Пишемо в рядочок через, записуєте першим слово, котре я назву, тире і перевірне до нього. Отже, починаємо. Земля. Озеро. Кити. Блискучий. Блискучий.
Життя. Кожен самостійно виконує завдання. І останнє слово тепліє. Хто записав, у кожному слові поставте наголос. У кожному слові став наголос. Мовчки самостійно кожен виконує роботу. Швиденько. Так. Залишайся поки що біля дошки. Хто виконав роботу? Давайте зошит. Один. Два зошити. Все. Будь ласка, зачитуй пари своїх слів.
Земля, землі.
Так, перевірне слово землі.
Озеро, землі.
Наступне.
Озеро, перевірене слово озера.
Так.
Кити, перевірене слово кит. Блискучий, перевірене слово блиск.
Блиск.
Життя, перевірене слово жити. Тепліє, перевірене слово тепло.
Так, добре. Тож, що треба зробити, щоб правильно поставити літеру в таких словах?
Треба змінити слово або дібрати до нього сильне кореневе.
Так, що продовжуй.
Щоб ненаголошене стало наголошеним.
Добре, сідай, будь ласка. Завдання виконано правильно.
Зразу все.
11 балів.
Угу.
Так. Також правильно. 11 балів. Отже, наступна наша зупинка – це Китай. Вважаю, що саме абрикоси, широко відомий нам фрукт, прийшов з Китаю. Зараз кожен самостійно прочитайте речення мовчки і поставте в ньому в кожному слові речення наголоси.
Ще не видно.
Самостійно.
Дошку здвинь.
Будь ласка, перше слово наголос. Будь ласка, прочитай. Відцвіли. Так, наступне слово.
Вже на М.
Вже. Наступне, будь ласка.
А, да.
Абрикос.
Ще одне слово.
Давно.
Будь ласка.
Давно.
Давно. І останнє слово, будь ласка.
Абрикос.
Абрикоси. Тепер знайдіть слово з ненаголошеним «и».
Угу.
Так, Слава.
Абрикос.
Абрикоси. Правильно. Спробуйте дібрати до цього слова спільнокореневе. Будь ласка.
Абрикос. А.
Ну, правильно. Спільно.
Абрикос.
Абрикос, абрикоси, абрикосовий.
Ти змінив форму.
Ти змінюєш форму слова.
А спільнокореневе.
А спробуйте підібрати таке слово, щоб на літеру «и» падав наголос.
Можна?
Абрикосики.
Так, ну це зробити нам важко, так? От саме з такими словами ми сьогодні і попрацюємо.
Так.
Діти, а ви всі полюбляєте апельсини?
Да.
Так. Цей фрукт до нас прийшов з Туреччини і частіше за все до нас привозять ці фрукти саме з Туреччини. Зараз я вам пропоную вставити пропущені літери в слова на дошці. Перше речення: коло апельсинів літає метелик. Будь ласка.
Коло А, П, М.
Вставляємо літеру Е.
Апельсинів літає метелик Е.
Літера Е. Добре. Наступне речення, будь ласка.
Апельсини А.
Апельсини.
Літера Е.
Апельсини. Це спокуса для дітей.
Апельсини — це Дитини.
Дитини.
Яку літеру ми вставляємо? Літера И. І останнє — апетит від апельсина. Будь ласка.
А там вставляємо апетит Е і від А.
Апетит.
Апельсина. А.
Так, ну, поставимо апетит від апельсина. Так. У нас є такі слова, в яких ненаголошені е та и не можна перевірити наголосом. Для того, щоб в таких словах нам не помилитися, їх потрібно перевіряти за орфографічним словником і запам'ятовувати. Зараз, будь ласка, розгорніть ваші підручники на сторінці 82.
Ваші підручники з української мови.
Тут ви побачите правило. Блакитним кольором виділено «Візьми до уваги». Зачитай, будь ласка, це правило.
У багатьох словах ненаголошене «е» і не можна перевірити наголосом. Наприклад, орден, Орден, герой, директор.
Орден.
Написання таких слів перевіряй за орфографічним словником і запам'ятовуй.
Так, ще раз, будь ласка, прочитайте.
У багатьох словах ненаголошені е, и не можна перевірити наголосом. Наприклад, орден, герой, директор. Написання таких слів перевіряй за орфографічним словником і запам'ятовуй.
Так, тепер прочитайте кожен самостійно правило, мовчки про себе. Сторінка 82. Так, хто може переказати це правило? Ще, будь ласка, руки. Будь ласка.
Ненаголошені е, и треба перевіряти у орфографічному словнику. Слова герої, орнад,
Орден.
Орден їх треба Запам'ятовувати з орфографічного словника.
А які саме ці е та и?
Ненаголошені.
А ще їх не можна.
Їх не можна.
Будь ласка.
Їх не можна перевірити.
Так, правильно, їх не можна перевірити наголосом. Хто ще може переказати? Будь ласка.
У багатьох словах ненаголошені е, и не можна перевіряти наголосом.
Так.
Наприклад, орден, герой, директор.
Написання таких слів потрібно.
Написання таких слів потрібно читати в словнику і запам'ятовувати.
Так, добре. Наступна країна, до якої ми потрапили, це Фінляндія. Ліси покривають три чверті території цієї країни. І саме тут, у лісі, ми відпочинемо. Підведіться, будь ласка. Всі підвелися. І повторюйте за мною рухи. Ходить білочка по лісі. Ходить по високому, густому, по зеленому, рясному. В ньому стежечок багато. Присіли всі, показали, скільки стежечок. По землі і по деревах. Справа стежечка до зірки, зліва стежка до горішка і ззаду стежечка до шишки. Підрівняйтеся, будь ласка, на місцях. Сідайте, будь ласка. Наступна країна, до якої ми потрапили, це Італія. Італія славетна багатьма місцями. Це і місто Венеція, яке вважають повністю таким, яке стоїть на воді, і місто Мілан, яке у світі вважається центром моди. А ще, окрім цього, телефон, який ми з вами добре знаємо, винайшов саме італієць. Тож зараз ми спробуємо з вами дібрати прикметник до слова телефон та до інших слів з вправи номер 186. Тож зверніть увагу на вправу 186.
186.
186. Так, знайшли всі в підручниках. В першій колонці ми бачимо іменники, в другій прикметники. Нам потрібно поєднати іменник з відповідним йому прикметником. Перше слово телефон. Так, яке ти вважаєш слово? Так, мобільний. Виходь до дошки.
Запишіть вправа 186.
А ми не
Не пишемо.
Не пишете?
З нового рядка.
Добре. Тоді з нового рядку записуємо з великої літери телефон.
З великої букви. Мобільний.
Телефон мобільний. Так.
Угу.
Наступна пара, будь ласка.
Горизонт довгий.
А як ще хто вважає? Будь ласка, сідай, сядь, будь ласка.
Горизонт далекий.
А ще спробуйте підібрати.
Будь ласка, горизонт безмежний.
Правильно, виходь до дошки. Наступна пара слів. Горизонт безмежний. Сядьте, будь ласка, рівненько. Так. Тире не став наступному разу. Тире не ставимо. Так, наступне слово держава. Будь ласка.
Золота. Держава. Держава.
Сідай, не готовий.
Золота.
Так, будь ласка.
Золота.
Держава золота.
А ще хто як вважає? Будь ласка.
Як це золота?
Держава сусідня.
Правильно.
Молодец, умница.
Наступне записуємо держава сусідня.